Отже, день четвертий моєї трансформації. Наразі продуктивність не дуже висока, але так потрошки проясняється розум, якось погляди стають такі більш тверезі, усвідомлені, коли відходиш від того всякого фастфуду, від Кока-Коли постійної. Таке враження, ніби від того була якась важкість. Вчора ще трохи більше ламало, але сьогодні вже якось легше, вже ніби як і не тяне на з'їсти чогось такого паскудного. Я скажу зразу, я не відмовився назавжди. Я дав собі такий певний період для того, щоб спробувати щось нове, якось пожити по-новому це життя, по-інакшому, щоб просто налагодити баланс. Для мене в житті завжди ключовим словом і таким важким моментом було оце, власне, баланс. Я завжди або повністю з головою, або ніяк. І от якраз це я зараз хочу змінити трошки.